Всім привіт, любі друзі! А ми сьогодні вирішили там з Еміком погуляти по стояночці і показати, які в Австралії машини. Емік, є така машина в Англії чи нема? Нема такої. Є Форд. Я такого Форда я раніше ніколи не зустрічав. Такий гарний Фордик і пікапчик. А далі?
Мені я бабіся.
Емік, не це руками їх мацать. Давай далі. Така Kia, така вроді є. Далі показуй, які там машини є. Розказуй, ти знаєш добре вже значки? Ворскли такі є. Міцубісі такі є. Такі. Є, ось такі. Отакі дуже популярні тут. Такі от, що, воно ще одна така поїхала. Такі високі пікапи. А Емік, такі в Англії популярні?
А бувають такі високі пікапи?
Ні, дуже рідко буває. А далі ж там вже, о, бач, не Range Rover, не Land Rover, а Outlander. О, це Mitsubishi даже. Так, такі дуже рідко. Отакі Nissan, ти коли бачив в Англії? Глянь, Nissan Cube, подивись, який маленький, квадратненький. А ну, глянь на той біленьку. Такого нема.
Які дуже маленькі.
М- Машина називається Cube, квадратна. О, тут таке загружає, дивись, напроти біленька ще загружає дядько, бач, Фордика загружає, а там далі опять такий самий пікапчик.
Є у Англії така.
З матрасами загружений, глянь, який він довгий.
Є з прицепами така.
Іди сюди подивимося, ну ще один такий самий.
Є з прицепами така машина.
Ні, є, ну такий прицеп дуже малий, іди далі. Бач, такий самий. І тут і далі до його прив'язаний ще прицепчик.
А буває, а бувають такі машини в Англії.
Іди далі туди.
Бувають в Англії такі.
Такі ні, таких нема в Англії. О, там автобус.
А такі.
Такі, да, хюндайчики такі маленькі. Отакі рідко дуже в Англії. От, от опять такі. У нього, бач, глянь, такий пікапчик, бачиш, яким прицепчиком. От там ось храняться всякі інструменти по бокам. Такі, отут одне так відкривається. І тут так відкривається з другої сторони, а посередині яку драбинку можна положити, щось.
О, знаєш, який це знак?
Які?
Міцубісі.
Да, це дуже популярні такі от великі пікапчики Mitsubishi. А нього опять приїхав такий самий пікапчик. От, тут він дуже популярний, да, не просто популярний, а дуже популярний.
А ще й з парком.
Да, фаркопчиком ще, а тому глянь ще ззаді. Там ще один такий самий. О, Ісузу вже. О.
А десь на тобі на
От. Просто не хватає місця, вони вже на траві поставили. А воно там такий, глянь, теж Нісанчик. Бачиш, який от таким прицепчиком, але вместо прицепчика ще будку поставили, закрили прицепчика. От такі австралійські машини. Емік, де тобі більше нравиться, австралійські машини чи англійські? Скажи, австралійські мені теж. В Австралії бензинка дешевша, ніж в Великобританії, почти два рази.
А в Англії а в Англії є Така машина
І за цього вони мощніші машини. А не знаю, може і є якась. Все, пойдемо. А ти Емік попрощайся з цим, що скаже?
Тут є якась їзда така машина.
От там. От подивись, які там їздять ще. Пошли, Емік, що ми скажемо?
Бувайте, любі.
А яка тобі саме більше сподобалася з парковочки? Той не жовтий фордик? Той жовтий фордик, що там в началі стоїть?
Він не зайшов якийсь такий необичний дуже машина.
О, і мені це жовтий фордик, дивися який. Маленький гарненький. О, низький, такий пікапчик. Все, бувайте, любі друзі.
Мені така саме.
От ми вийшли ще на дорогу, подивимося, що по дорозі їздять. Опять пікапчик стоїть. О, а на пікапчик з будкою, глянь, даже, і з прицепчиком. От такі австралійські машини.
І без
Зовсім не такі, як, ну, більшість такі, як у Великобританії, але дуже багато таких іменно великих таких джипчиків. Кросовери, як вони називаються. От такі. Гарненька погода. О, мікроавтобус, то будка прицеплена. І опять виїжджає такий самий. А тут ще пішохідний переход.
Я бачив, я бачив таку машину, вона клінче так, там можна так робити.
Незвичайний. Да, то таки бачив.
Така подобна.
А нього, бачиш, разом опять. Одна йде така, друга йде така. От, і пішохідний це незвичайно, то пішохід, заметив, Емік? От. Третя йде така, о, бач, третя, о, четверта, що там йде мен. Бачиш пішохідний переход, не такий, як у Великобританії чи в Європі, а просто ножки.
Бачив, бачив такі машини.
Да, це буква просто ножки намальовані. От тьотя пройшла.
Бувайте, любі друзі, та машина мені саме більше подобалась, мені на класі такий поїзд.